У Чернігівському районному суді Чернігівської області заочно розглянули справу російських військових, які жорстоко поводилися з цивільним населенням під час окупації села Слобода. Обвинувачені житель Брянщини військовослужбовець армії Р Ф Дмитро Маховський та двадцятидев'ятирічний солдат родом із республіки Тива Шивит Донгак.
Виконуючи злочинний наказ Маховського, Донгак разом з іншими невстановленими на даний час військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації, діючи за попередньою змовою групи осіб, усвідомлюючи явну злочинність власних дій, застосував до Яроша фізичну силу.
Маховського Дмитра Миколайовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частина першої статті триста тридцять восьмої Кримінального кодексу України та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк одинадцять років шість місяців. Донгака Шивита Радомировича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частина перша статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк одинадцять років.
Постраждалий п'ятдесятип'ятирічний водій шкільного автобуса Микола Ярош. Його росіяни звинуватили у допомозі Зе Се У, бо з початку російського вторгнення чоловік збирав по селах мобілізованих та відвозив їх до військкомату у Чернігові. У шкільному автобусі залишився список з українськими мобілізованими. Це і стало приводом для ув'язнення та катувань Миколи. Чоловіка забрали із дому та привели до сільського магазину, де у росіян був штаб.
Тут лопата стояла, він одламав черенок, почав спочатку командир їхній, потім їхні всі.
Спочатку чоловіка били у магазині, згодом вивели на двір та облили займистою речовиною.
Отут на щебні він поставив мене на коліна, отут і давай, а далі продовжував поливати. Ну тоді питає, що ти скажеш, отець?
Після знущань над Миколою Ярошем його зачинили у сараї поруч із магазином. Туди ж привели ще двох жителів Слободи – батька та сина. Віталій у цій справі свідок. Його росіяни також катували та погрожували підпалити, але це були інші військовослужбовці Р Ф. Віталій не дозволив себе знімати у залі суду. Згадує, п'ятого березня росіяни привели їх до центру села у магазин. Допитували, чи відомо хлопцю щось про пересування українських військових.
Щось там е, викрикували, там, чи е, що, що з ним розмовляти, е, спалити його, як е, наші горять в танках, е, чи там інший кричав розстріляти.
Після допиту чоловіків помістили у сарай, де вже перебував Микола.
Він майже не е, ворушився, тому що говорив, що все болить, все тіло, е, не міг поворушити ні ногами, ні руками, ні взагалі е, щось е, кудись здвинутись.
Так заручники провели ніч. Наступного дня у будівлю сараю влучив снаряд. Миколу привалило цеглою. Росіяни поспішили залишити позицію і не перевіряли стан заручників, розказує Віталій.
Вони е, запитали, е, є хто живий, е, це декілька разів. Ніхто їм нічого не відповів. Е, вони е, почувся голос десь далі з магазину, е, запитали, чи хтось вижив, чи не вижив. Вони повідомили, що ніхто не вижив. І почувся такий отклик: е, слава Богу, нам менше проблем.
Після відходу російських військовослужбовців чоловіки вибралися із будівлі та розбіглися по домівках. Повернувшись до сім'ї, більше Микола не виходив з дому до деокупації села. Росіян засудили заочно, де вони зараз перебувають, нині невідомо. Строк покарання рахуватиметься із дня їх фактичного арешту. Аліна Коржинська, Роман Репа. Новини Суспільне. Чернігів.